Вітаю! Бажаю всім гарного дня. Е, Ну, хоча б такого, як е, сьогодні у мене ранок. Не можу вам не похвалитися. Ішла я додому, їхала з Черкас, ішла з автобуса, і мене зустріли мої сусіди дорогі. І ось я отримала такий подарунок на день народження. День народження в мене було двадцять п'ятого липня. Я поїхала до своєї невісточки і сважки, і там його е, святкувала. <clears throat> Святкувала з користю, так як е, ще попала й на барахолку. Привезла багато е, квітів. Квіти, правда, е, поставила я на вулиці, на дворі, в будинок не заносила. І хочу трошки з вами поділитися своїми покупками, що мені вдалося придбати на барахолки. Зразу скажу, що барахолки набагато бідніші у нас стали в Черкасах. Ну, можливо, по крайній мірі, так як я попала на, за ці два дні, те, що я бачила, і набагато подорожчали. Ось хочу розпочати свій показ у такої вази фруктовниці. Така ваза фруктовниця має колір, я не знаю, як передасть камера його, ну ніби як морської хвилі. Ця ваза дуже старенька, хоча вона чотирьохшовна, але в неї така широка нога, така, ну гарно вона так стоїть, міцно. І хоча вона чотирьохшовна, вона дуже старенька, тут на ніжці ось є також рельєф і ось такий рельєф по всій вазі фруктовниці. Вона раритетна, без всяких розпізнавальних знаків, нічого я тут не знайшла. Дуже важка, така видно, що це і має вкраплення пузирьки повітря. Ось така фруктовниця перша. І ось така друга фруктовниця. Ця фруктовниця також дуже старенька. Я дуже рада, що вона мені е, попалась. Е, я її також викупила на барахолки в одного мого знайомого. Е, <laughs> Ну, як знайомий, я просто знаю, що у нього попадаються такі раритетні речі і рідкісні. І завжди, але він рідко коли розкладається, в нього завжди вагончик забитий, і я ото починаю там ритися, шукати щось. І тут також є вкраплення, пузирки такі, як їх правильно назвати, ну, пузирки хай будуть. От вона дуже гарна, така кольору, ніби весняної зелені. Вся ціленька. Є також в склі такі, як де такі ось рисочки, ну, старенька. Це ці фруктовниці були випущені ще до шістдесят першого року, до реформи, так як вони не мають ні клейма, ні ціни, нічого, дуже старенькі, і хто хоче придбати таку фруктовницю, вони будуть коштувати по триста гривень. Далі у мене є ось така ще, е, да, я не сказала, е, висота оцієї кольору морської хвилі шістнадцять сантиметрів, а цієї е, зеленішої п'ятнадцять сантиметрів по висоті, і в діаметрі вони двадцять три, двадцять три, а оця зеленіша, ну також двадцять три, приблизно там. Далі в мене отака е, цукерничка, е, вазочка, хто як назве, вона із купоросного скла, також вся в ідеальному стані, все ціленьке, отут немає по обідку ніяких сколів, ніяких тріщин. Ця фрукто, верніше, ця вазочка вже, це скло, вона вже виготовлена за радянських часів. Тут стоїть ціна шістдесят копійок. Я не впевнена, можливо, це Уршельський скляний завод, можливо, це Львів. Не знаю, вазочка також така важкенька, масивна і дуже гарна сама по собі вазочка чи салатник, хто як назве і хто як використає. Така вазочка буде коштувати сто двадцять гривень, якщо в кого є бажання. Так, далі у мене ще є ось такі, мені трапилися дві кришечки в дуже гарному стані. Кришечки, наскільки я розумію, вони від заварників, тому що тут є такий носик, коли заварник перехиляється, носик фіксує кришечку, кришечка не відпадає. Ось такі, така кришечка одна, і ось така кришечка, я не впевнена, я думаю, що це від сервіза Тіфані Полонського фарфорового заводу.
Але я не впевнена, можливо, хоча, можливо, це і від Довбиш, від, завар, від заварника чи цукорниці Довбиш, тут трішки інша форма ручки. Такі кришечки будуть коштувати по п'ятдесят копійок, вони в ідеальному стані. Далі ось така чашка. Гарна така чашка, в гарному, гарне збереження. Ємністю вона десь на чотириста мілілітрів, велика. Збережена позолота по обідку чашки. Лише ось тут біля ручки трішки стерта позолота. Ось така гарна чашка. Ось клеймо у нас Довбиш. Перший сорт, червоне клеймо. І така чашка буде коштувати сімдесят гривень. Якщо хтось бажає, замовляйте. Далі ось хочу вам е, показати таку цукорницю. І прошу, щоб ви звернули увагу, тому що цукорниця має деякі вади. <clears throat> Кришечка абсолютно гарне, гарне збереження. Лише, можливо, десь злегка потерта тут позолота, злегка, а так практично вона вся збережена. Ось така кришечка і цукорниця. Цукорниця, цей сервіз називають по-різному. Ой, хто називав, раніше чомусь ми називали мозаїка, потім називали росток. Я чула і таке, чи росток, чи паросток, чи як, не, не знаю, як правильно назвати її. Дуже гарна така, але має деякі вади. Я не роздивилася на барахолки. Ще зараз я знайду. Ось тут ось є до середини невелика волосяна тріщина. Вона, звичайно, зверху, та видно і зверху. Вона, звичайно, користуватись нею можна, але ось така вада в неї є у цієї цукорниці. І також я десь бачила е, зверху е, тріщинка по емалі. Ось тріщинка по емалі. Всередині її немає, а тут ось, ні, всередині є, десь стукнулася. Ну, ось така цукорниця. Можливо, хтось бажає в колекцію, вона буде коштувати вісімдесят гривень.
Так, відсуну свій торт, бо в мене не поміщаються мої покупки. Далі в мене є ось така тарілочка. Тарілочка дитяча. Вона абсолютно ціленька, але видно, що нею користувалися. По фарфору видно, тут по емалі, що ложечкою дітки їли. Ось така вона красунечка, метелики, цифри. Різнокольорова, така дуже гарна. І клеймо у нас тут Рижський фарфоровий завод, ось клеймо таке червоненьке. І якщо хтось бажає придбати, така тарілочка буде коштувати шістдесят гривень. Вона ціленька вся, тут навіть є такий рельєф ось. Цікава така тарілочка дитяча. Так, далі я хочу показати вам ще ось такий шедевр. Ось таку вазочку. Вона, зараз я її поміряю, майже п'ятнадцять сантиметрів по висоті і в діаметрі майже вісім. Майже вісім в діаметрі така вазочка. Ваза з ручним розписом. Ручний розпис по всій, по, по всьому окружності, по всій вазочці ось такі букетики і ось такі маленькі. Це ручний розпис, це не деколь. Зверху смужечка позолоти практично не затерта. І тут також смужечка позолоти збережена. І це у нас кінець п'ятдесятих років, Полонський фарфоровий завод. І якщо хтось бажає придбати, така вазочка буде коштувати двісті гривень. Так, і далі я хочу вам показати ось такі три е, кришталеві бокали. Ось такі три кришталеві бокали. Е, Ця жіночка, що продавала мені, вона сказала, що це чешське, чешський кришталь, тобто виробництво Чехословаччина. Я не буду стверджувати, що це Чехословаччина, хоча, можливо, коли люди продають, то вони й знають. Не впевнена. Не впевнена. Звенить.
І такі бокали, в мене їх три, в наявності три штучки. Якщо хтось бажає, вони будуть по п'ятдесят гривень. Вони в гарному збереженні, ціленькі, без сколів. От саме головне, що тут по обідках вони всі ціленькі, немає ніяких е, там подряпин, сколів і так далі. Е, також ще ось такий у мене є бокал. Е, знайшла його на барахолці, він також один, але він мені дуже сподобався. Можливо, це теж е, кришталь, а можливо скло, тому що тут є така ось ручна різка. Її, можливо, не дуже видно, не знаю, треба було світло вімкнути. Її, можливо, не дуже видно, такі якісь ягідки тут. І така, такий бокал буде коштувати сорок гривень. І остання моя така покупочка, ось така чарочка. Да, до речі, я не сказала висоту цих бокалів. шістнадцять сантиметрів висота цих бокалів. Цей бокал тринадцять майже сантиметрів. І ось така маленька рюмочка. Це вінтаж, вона дуже старенька, я не знаю, в яких роках вона його, її виготовляли, тому що тут форма ніжки, зверніть увагу, яка. Можливо, комусь доповнити колекцію треба, чи просто хтось колекціонує. Така чарочка буде коштувати тридцять гривень. Ось на сьогодні в мене такий показ. У мене ще є, трохи придбала текстилю, але текстиль зараз він, я його попрала, тому показати не можу вам. Я вам дякую всім за увагу, дякую за підписки, <clears throat> дякую, що ви зі мною, щиро дякую за коментарі. Бажаю вам тихого, мирного дня, всім добра і здоров'я і до зустрічі!